В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 243 голоси за. Верховна Рада підтримала відставку міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта. Урядовець вирішив скласти повноваження добровільно. Відомство він очолював 3 роки й 9 місяців. Майже рік поєднував посаду міністра з головуванням у Національному олімпійському комітеті. Каже, через це виникало чимало маніпуляцій щодо ухвалених ним рішень, тому вирішив зосередитися на чомусь одному. Обрав НОК. Тимчасово виконувати обов'язки міністра молоді та спорту буде Матвій Бідний. Він працював заступником міністра Гутцайта. Парламент ухвалив державний бюджет на наступний рік. Його спрямують на три пріоритетні напрями – безпеку й оборону, соціальну сферу, а також допомогу бізнесу. Доходи визначили на рівні понад 1,7 трильйона гривень. І всі їх витратять на оборону. Фінансуватимуть і розвиток оборонно-промислового комплексу та виробництво боєприпасів і зброї. На соцзахист спрямують майже 470 мільярдів гривень. Приблизно 15 мільярдів на підтримку ветеранів, зокрема й протезування. Видатки на медицину запланували на рівні 201 мільярда гривень, а на освіту – 69 мільярдів. На те, щоб очистити від вибухівки поля, заклали мільярд гривень. І ще долар в бюджеті визначили курс на рівні 40 гривень 70 копійок. А от пріоритети столичного бюджету не зміняться. Про те, на що виділятимуть кошти, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. Щоб визначитися, як розподілити бюджет району, каже посадовець, питали думку жителів.
Це захисні споруди цивільного захисту, це інклюзія і це мережі інженерні, їх ремонт, враховуючи зношеність, в тому числі з урахуванням навантаження на системи, коли немає, наприклад, опалення і люди гріються за рахунок електроенергії, збільшується кількість пожеж, тому також вони можуть тягнути за собою складні наслідки. Це ті три пріоритети, які у нас будуть реалізовуватися в наступному році. Це підтверджується відповідним голосуванням, яке я проводив в себе в телеграм-каналі. Люди мали можливість висловитися щодо задач на наступний рік для того, щоб бюджет був проговорений з місцевим населенням, щоб він пройшов відповідне обговорення, щоб він був прозорий.
Аби ще один столичний міст не втомився, на нього вирішили виділити понад 16 мільйонів гривень. Київська влада оголосила тендер на протиаварійний ремонт Південного мосту. Шукають підрядника, який впорається до кінця наступного року. Зазначу, на переправі вже виявили низку дефектів, зокрема руйнування бетону і корозію арматури. Комісія визнала його аварійним. А доки Південному цілий рік повертатимуть робочий стан, ускладнень із рухом транспорту не буде. Принаймні так запевняє київська влада. Історичний будинок з мухами на вулиці Володимирській почав просідати. Активісти зазначають, виною будівництво, яке розпочали впритул до архітектурної пам'ятки. По сусідству зі 130-річною триповерхівкою зводять дев'ятиповерховий офісний центр із паркінгом. Зазначу, цього року Міністерство культури внесло будинок з мухами до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. А київській владі доручили розробити документацію й окреслити межі пам'ятки. Це важливо, адже законодавство забороняє будь-які роботи ближче, ніж за 20 метрів до об'єкта культурної спадщини. Проте допоки в КМДА цього не зробили, на цінній будівлі з'явилися перші тріщини. І не останні, бо котлован риють і далі. Сквер Да Вінчі таки з'явиться в столиці. Київська міська рада ухвалила рішення створити його в Печерському районі. Дмитро Коцюбайло, відомий за позивним Да Вінчі, народився в Івано-Франківській області. У 2014-му пішов воювати за незалежність України. Йому було тоді 19. Він став першим добровольцем, якому за життя присвоїли звання Героя України. 7 березня цього року він загинув у бою під Бахмутом. Де саме на Печерську з'явиться сквер імені Дмитра Коцюбайла, Київрада ще не вирішила. У Києві дерусифікували школи й бібліотеки. Це рішення Київради ухвалили на тому ж засіданні. Зокрема, більше не буде читалень імені Достоєвського, Лермонтова й Некрасова. А із назв навчальних закладів зникнуть згадки про Пушкіна, Гагаріна та Ковпака. Усього перейменували 14 навчальних і 12 закладів культури. Поки пам'ятники всім російським діячам у столиці знести не вдається, Київрада вирішила боротися з проросійськими депутатами. Там ухвалили рішення заборонити вихідцям із забороненої партії ОПЗЖ займати будь-які керівні посади в місцевій владі. Зокрема, вони не зможуть претендувати на місце секретаря, очолювати постійні комісії чи бути заступниками їхніх голів. А щоби повністю блокувати роботу однопартійців Медведчука, залишилося тільки внести відповідні зміни до регламенту. Прийняти таке рішення столична рада змогла лише з другої спроби. Нагадаю, у 2020 році від ОПЗЖ до Київради було обрано 12 депутатів.
Американо з молоком, а може краще американо з хабарем? Київські поліціянти затримали начальника відділу Державної митної служби. Він, за даними правоохоронців, за символічну суму в $2000 сприяв вивезенню за кордон незадекларованих грошей. Під час затримання в митника виявили кошти, які він намагався заховати у паперовому стакані для кави. За зловживання впливом посадовцю загрожує обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Їхали в Бориспіль, а опинилися в райвідділку поліції. Правоохоронці затримали підлітків, які пошкодили приміський поїзд Яготин-Київ наприкінці жовтня. Тоді в Укрзалізниці заявили про понівечений вагон. Невідомі вибили вікно, зірвали і викинули 3 сидіння. Згодом у мережі з'явився відеодоказ злочину. За ним поліція і встановила, що вандали – восьмикласники ліцею в Бориспільському районі. Щоби скласти адмінпротоколи, їх викликали разом із батьками, адже розбишаки ще неповнолітні. Перевізник же сподівається на відшкодування за розтрощений вагон. Свято буде, як і минулого року. На Софійській площі в Києві встановлять новорічну ялинку і профінансують її меценати. На тепер відомо, що на святковій локації знову не буде фудкортів. А саме дерево, оздоблення, іграшки й ілюмінація, а також генератор, щоб воно світилося, дістануться столиці безкоштовно. Нагадаю, торік головну ялинку країни підсвітили 19 грудня, тоді це ще був День Святого Миколая. 12-метрова новорічна красуня засяяла енергоощадними синьо-жовтими гірляндами, які через постійні блекаути були під'єднані до генератора. Ще одним зимовим святом із нами поділилися ті, для кого зима триває весь час. В Антарктиді біля української станції «Академік Вернадський» субантарктичні пінгвіни знесли перші яйця. Як повідомили в науковому центрі, наразі на острові, де розташована наша станція, зафіксовано 11 яєць. Проте зазначають, це лише початок, адже там живуть 5,5 тисяч пінгвінів. Біологи сподіваються, що вже на початку грудня біля академіка Вернадського з'являться перші пташенята, а пізніше їх будуть сотні. Розвиток і популяризація українського футболу та співпраця заради спільної перемоги. Професійна футбольна ліга України посилилася амбітними та сильними партнерами. Телеканал Ukraine World News став офіційним медіапартнером змагань професійної футбольної ліги поточного сезону. А мережа зарядних станцій Quick Power стала офіційним партнером змагань сезону 2023-2024. Президент професійної футбольної ліги наголошує, що телеканал Ukraine World News та Quick Power поділяють філософію та принципи розвитку футболу. Спільно ми зможемо досягти значного прогресу в розвитку, популяризації та відновленні українського футболу.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.